Привітаю маму нині з святом я. Хай живе щасливо матінка моя, хай у серці буде радість і тепло. Хочу, щоби добре їй завжди було.
Над усіх, на цілім світі матінку кохаю, і в оце велике свято матусю вітаю.
Мамо, зоря наша ясна, нині ваше свято. Цілий рік у вас, матусю, праці так багато.
Рідненька, найкраща, єдина, щоб ти не схилилась ніколи в журбі, і сонце, і зорі, і дар журавлину від щирого серця даруєм тобі.
І в осінь, і взимку, весною, і влітку, щоб щастя й здоров'я у тебе було. Уклін тобі, наша люба лебідко, за ласку твою і за твоє тепло.
Люба моя нено, я тебе вітаю із великим святом. Я тобі бажаю радості багато. Хай сміється сонце з голубого неба, і троянда перша зацвіте для тебе. Хай у житті твоєму горя не буває, на устах усмішка маком розцвітає.
Хай для тебе гарна буде кожна днина, дорога матусю, будь завжди щаслива. Ще тобі бажаю цвітіння розмаю, синього неба і все, що я маю. Нехай тебе любить, хто милий в душі. Цього я від серця бажаю тобі.
Дуже люблю матусю, та й ручку твою поцілую, за шийку тебе обійму і щічки покладу. Ти знаєш, матусю, як я тебе люблю.
І ти мене любиш, хоч я неслухняна, частенько і шкоду роблю, а ти все пробачиш і мене поцілуєш. Я тебе дуже люблю.
Спасибі за ласку, за щедре тепло, недоспані ночі, турботу й добро. Здоров'я міцного я зичу вам щиро, любові, радості, злагоди й миру.
Спасибі, матусю, тобі за те, що живу на світі, і в цей прекрасний світлий день я подарую тобі квіти.
Любій мамі на світанні квітку подарую, з днем святковим привітаю, міцно поцілую. Хай моя чудова квітка на вікні зростає і ще навкруг мамусю сонце зустрічає.
Мама найкраща людина у світі, знають це всі і
Дорослі і діти. Морок не ляже на рідний поріг, мама не пусте, вона оберіг.
Я вишиваю рушничок до маминого свята. Я синій узор і проліску багато. Нехай весняний ніжний цвіт на рушничку іскриться, це я травневий привіт всім мамам трудівницям. Нехай весняний ніжний цвіт на рушничку іскриться, це я травневий привіт всім мамам трудівницям. Вишиваю рушничок, сердечко шию білий, букети піснею моїй матусі милій. Нехай весняний ніжний цвіт на рушничку іскриться, це я травневий привіт всім мамам трудівницям. Нехай весняний ніжний цвіт на рушничку іскриться, це я травневий привіт всім мамам трудівницям. Нехай весняний ніжний цвіт на рушничку іскриться, це я травневий привіт всім мамам трудівницям. Нехай весняний ніжний цвіт на рушничку іскриться, це я травневий привіт всім мамам трудівницям.
Гей, заграйте, гори, зашуміть
Діброви, приберіться ниви красно та багато, задзюрчіть потоки, заведіть розмови про святочну днину, про велике свято.
Заспівайте гучно в тихім гаї птиці, гомоніть цвіт трави, польовії квіти, задзвоніть дзвіночки, рожі всі косиці, заспівайте хором, українські діти.
А кому ж то грати, та кому співати? Знає се діточе, чистоє серденько, нині твоє свято, наша рідна мати, будь благословенна, українська ненько.
Ти себе жертвуєш, повна любові, для дочки, для сина, рідної дитини. Не жалієш сили, труду ані крові. Будь благословенна нинішньої днини.
Що тобі принести за твою посвяту вдень і в довгу нічку, як в зимі, так в літі? Наше юне серце ти прийми в заплату. Будь благословенна між усіма в світі.
І прийми в сю днину щирі привіти. Най Бог дасть потіхи з нас тобі діждати, най тобі в Вкраїні служать твої діти. Будь благословенна, українська мати.
В мене найкраща на світі матуся, за неї до тебе, пречиста, молюся. Молюся устами, молюся серденьком до тебе, небесна Ісусова ненько.
Благаю у тебе дрібними словами опіки і ласки для любої мами. Пошли їй не скарби, а щастя і долю, щоб дні минали без смутку, без болю.
Рятуй від недуги матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу, щоб вела діток у світ та й у люди, щоб нею раділа, пишалась усюди.
За це ми складаєм в молитві долоні до тебе, царице на сонячнім троні.
Дорога моя матуся, добра моя ненька, ти у мене найкраща, рідна, дорогенька. Рано вранці поспішаєш щодня на роботу. Дякую тобі, матусю, за твою турботу.
Люба мамочко моя, я тебе вітаю і не тільки в день святковий успіхів бажаю. Будь завжди, матусю рідна, весела, щаслива, ти ж у мене найважливіша, добра і вродлива.
Бажаємо щастя і даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, щоб завжди здоров'я у тебе було, щоб смутку не знала, ми просимо долі, добра тобі й радості, рідна, доволі. Хай доля боронить від лиха й біди, лишайся ж ти, мамо, такою завжди.
Материнське серце здатне перейматися болем дитини на відстані, журитися долею своїх дітей усе життя. Якби могла, сонечко прихилила. У народі кажуть: як під сонцем квітам, так з матір'ю дітям. Бо ж справді, мати в хаті — це сонечко, що дає життя всій родині.
Ми безмежно дякуємо вам, дорогі наші матері, і просимо вибачення, якщо коли вас засмучуємо. О матері, про вас лунає ода, вам від Творця готова нагорода. Господь про вашу жертву пам'ятає, вас в небесах вінець за те чекає.
Нелегка річ доглянути дитину, давати краще, виховать людину. Лиш вам, о матері, ця річ під силу, і посмішку чарівну мати милу.
Ви не забуті у Всевишнього. О, ні! Благословенні будуть ваші дні. Ви їм любов до Бога прививайте. Настане час, плодів в ділах чекайте.
Прийміть же до землі уклін низький. Він від душі, від серця, він простий. Прийміть його від молодих людей, від дочок та синів, своїх дітей.
Рідна мати, вона любов, вона печаль і втіха, жива вода на виразці душі. Поки живе, обереже від лиха, завжди підтримає мене.
Я позбираю зорі з неба для тебе, мамо, в кареті. О, люба, сліз уже не треба, бо їх досить у житті.
Давно безпечно й величаво не снив я на твоїх руках, а дні й літа збігають жваво, і світиш ти мені в думках.
Любові віра нас навчила, журлива, добра, як свята, в твоїх піснях, як у хоралу, моя душа увись зліта до стін розп'ятого Христа.
В твоїх очах моя надія, а ніжність ніби два крила. Я все здолаю, все зумію, щоб ти щасливою була.
Я засвічуся серед ночі вікном одним серед села, розвіню темінь, як захочеш, щоб ти щасливою була.
Вітаємо!